Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Крутий поворот вашої долі". Працюємо на колоді Оракулу Норман. Який крутий поворот долі для вас. Та, ваше життя йде просвітлення всього темного, всього того, що ви не знали. Ви виходите з тунеля, з кризи, стагнації, з темної полоси вашого життя. Угу. Е, у когось у життя йде подарок долі, перемога над всіма важкими ситуаціями, над хворобою комусь, так? Е, над недругами, над невезіннями, неудачі, все, що вам заважало рухатися вперед. У когось це знайомство з новою людиною, перед вами відкриваються всі дороги <clears throat> до нових шансів, до нових звершень, до нових можливостей, нової роботи, нових починань. Хто одинокий, до створення успішної, успішної, щасливої офіційної сім'ї. Так. Це буде так несподівано для вас. Це крутий поворот долі. <clears throat> У когось це буде признання, знаменитість, популярність, признання плодів вашої праці. Угу. Зростання вашого матеріального добробуту. Так, який поворот? То буде швидко, <clears throat> можливо, ще й до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Прибуде ваша енергія, сила, а все, що вас забрали, стягнули, все до вас повертається з новою силою. <clears throat> Який поворот долі для вас? Так, хтось отримує документи на будинок, е, хтось е, купить новий будинок, нерухомість.
Падає також обновлення вашого будинку, стабільність в ваше життя входить, благополуччя, процвітання, крутий поворот долі. Чи він ще буде характеризуватися для вас? Так, ваше життя йде знайомство нової людини, яке почнеться з дружби, можливо, ви вже його знаєте. Угу. Це все перейде вам в гармонічні стосунки. Та, це спілкування через інтернет, а також, якщо ви захочете, то ці стосунки перейдуть у створення сім'ї успішної, офіційної. Також в ваше життя заходять нові хороші друзі, які будуть вас у всьому підтримувати і сприяти вашому, е, вашому росту. Також чекає е, зростання кар'єри, е, нова посада, зростання духовності комусь випадає. Так. Все те, що вас тягнуло донизу, ви залишаєте в минулому. Так, крутий поворот долі, у когось це буде подорож, у когось це буде зустріч з відстані людиною, можливо, через інтернет. Хтось признається вам у ваших почуттях і запросить вас на, на зустріч. Або той мужчина приїде до вас, або ви поїдете на зустріч до нього. Крутий поворот долі, що ви йдете до успіху, благополуччя, процвітання, як я вже говорила, карти повторюються. Угу. І рухайтеся вперед. Весь непотріб, і біль по минулому, і все минуле закриваєте на замок, минуле, минулому залишаєте. Хтось отримує документи у державних установ, які так довго чекав. Також когось чекає контракти, підписи, офіційне одруження. Угу. Це все вам принесе стабільність і впевненість у завтрашньому дні. Все непотрібне ви вичистите.
відмовитися. Всі тайни, які були закриті, всі тайни перед вами відкриються. І той, хто е, захоче зайнятися якимось новим ділом, то це принесе вам у майбутньому успіх, признання і зростання матеріального добробуту. Нехай буде так. До нових зустрічей. Всіх вам благ!